Друзі, повертаємось ми у другий тайм поєдинку, де, можна сказати, тотально переграє свою, своїх опонентів команда «Титан» з величезним рахунком перевага цих хлопців. Ось, е- хет-трик у нас ми побачили від Миндру. І двічі забивали ще під е- завершення першого тайму гравці команди «Титан». Рахунок е- зараз п'ять нуль, друзі, і ми переходимо на другий тайм. Цікаво, цікаво, що зараз у нас буде. А такий зараз Гомін, дивіться, друзі, і парою забиває дев'яносто третій номер команди. Гомін забиває. Ну нічого собі, оце початок поєдинку. Невже це буде камбек від Гоміну? Ну, дивлячись, судячи по тому, що Титан зміг забити п'ять, чому Гомін не заб'є стільки? Але побачимо. Забиває Гомін на першій хвилині другого тайму. Це дуже круто. Будемо спостерігати, що далі, друзі. Зараз ось ми можемо побачити, що Гомін на дев'ятій позиції займає. Є одна перемога в них над командою Blue Devils. А команда Титан бореться. Друге місце команди Титан. Відстає всього-навсього на три очки від головного команди, яка головує в нашій турнірній таблиці. Це команда Національної поліції України. Рахунок п'ять один, друзі, нас чекає цікава двадцятихвилинка. Гомін, бачимо нові сили. Є прохід, буде шукати удар зараз. Ну, досить непогано. Досить непогано. Ви знаєте що? Будемо спостерігати за цим, друзі, за цим цікавим другим таймом. Бачимо, шукає Гомін можливість для удару, немає поки удару у них. Верніше, удар то є, але він, ну, сказати, що це точний удар, нічого, друзі, не сказати. Це не точний удар. Сьогодні в нас вже були цікаві поєдинки, результативні поєдинки. Зараз я розповім саме про це, друзі, вам. Е, сьогодні в нас Зіграла команда Defender і Нон-Стоп. Молодість проти досвіду, так, проти наших команди, наших захисників. два шість Defender перемагає. Ось в цьому поєдинку Defender вигравав п'ять нуль і, ну, і зміг просто довести діло до вирішального, вирішальної перемоги шість два на користь Defender. Другий поєдинок був у нас Минай Маніжка. Маніжка, яка досить е, чіплялася за очки. Маніжка була другою. І, ну, сказати, що вона могла б зробити перше, ну, не думаю, але топ два була ця команда, і вона програла сенсаційно команді Минай, друзі. Чому кажу сенсаційно? Не тому, що Минай погано грав, а ось саме в тому, що Минай зміг перемогти п'ять один таку сильну команду, як ФК Маніжка. Ось, друзі. Далі грала у нас команда Freedom з Кнеп Team. Ну, це була заруба, м'яко кажучи. Freedom емоційна команда, і Кнеп Team також з досвідченими гравцями, з одним із найкращих нападників в нашому сезоні Іваном Волковим, з Радіоном Бікмєєвим, дуже досвідченим захисником. Але все одно програла ця команда, не змогла довести діло до перемоги. Сьогодні оступається Кнеп Team, три два, перемагає Freedom. І зараз по турнірній таблиці ми бачимо, що Freedom і Кнеп, вони зрівнялись по очкам. Різниця на користь Кнеп, плюс п'ятнадцять у Кнепа, у Фрідома плюс п'ять, тому Кнеп зараз п'ятий, Фрідом шостий. Нон-стоп зараз у нас знаходиться в зоні сьомого місця, в зоні срібної ліги, друзі, бо м- будемо дивитись, звичайно, по регламенту, як у нас буде виходити, е, яка команда, е, як буде регламент у нас далі, чи у нас буде одна велика ліга, е, чи буде в нас все ж таки срібна та золота. Ось, то саме нон-стоп вже поки на даний момент потрапляє в срібну лігу. Прохід є, удар і гол! Забиває зараз Титан. Все дуже круто зробили хлопці. Бачите, не вдається Гоміну зробити такий легкий камбек, про який ми, ну, чесно кажучи, мріяли, так, і е, мріяли стосовно того, що він може статися. Але Титан надалі нарощує свою тотальну перевагу в цьому поєдинку. Зараз Сіденко буде виконувати штрафний.
Титан рухає м'яч вперед. Сіденко, ну це досить крутий гравець, досить круте підсилення команди е, Титан. Ой, прошу вибачення, Гомін, друзі. Думаю про Титан, кажу про Гомін, <laughs> або навпаки. Такий зараз трішечки безгольовий, така безгольова частина нашого поєдинку. Зараз тотальна перевага у Титана, і поки Гомін, на жаль, ми про камбек зараз не говоримо, дивлячись просто репутаційно, як далі гратиме команда ця. Але ж розуміємо, що важко проти Титану. Ну, це, друзі, це факт. Проти Титану, який титанічно бореться, так? Така тавтологія гарна. Бореться за кожен результат, грати дуже і дуже складно. Гарно рухають м'яч і правий фланг підключають. І ось буває нав'язує боротьбу і е, Гомін хоче, хоче забити, звичайно, зрозуміло.
Варто відзначити, друзі, що Титан гратиме з Національною поліцією на наступному тижні. І це буде матч, ну, можна сказати, за золото. Тому що якщо поліція виграє, то я думаю, що вона вже гарантовано отримає золото, тому що, ну, команду такого класу важко буде наздогнати, і вона, мабуть, не, не, вона не, не склонна до того, щоб програти.
Доброго дня, шановні друзі, матчі другого туру П'ятихвилинка, чемпіонату Києва п'ять на п'ять, Суперліга, Запрошуємо зустріч між командами Президент та Печерськ.
Думаю, що в цьому поєдинку, якщо виграє команда поліції, то тут буде все зрозуміло.
В складі команд Печерськ перший номер Даниїл Василенко, другий Костянтин Семенюк, четвертий номер капітан команди Дмитро Якубович, п'ятий Святослав Лавренюк, шостий Сергій Іваненко,
А ось Титану буде складніше, щоб втримати срібло, але і з Титаном в мене немає жодних там, скажімо так, сумнівів стосовно, чи зможе Титан, чи зможе Титан боротися за срібло.
сьомий Богдан Кулаков, дев'ятий Ярослав Сільський, десятий Михайло Бережко, вісімнадцятий Дмитро Дошкей та вісімнадцятий номер Кирило Степанюк.
Я думаю, зможе.
Склад команди Президент виглядає наступним чином. Перший номер Дмитро Ланченко, другий Владислав Пінчук, третій Валентин Сахно, сьомий Богдан. З передачі Олександра Безпалого м'ячем відзначився номер третій Валентин Сахно, Президент, рахунок один нуль.
Екватор у нас другого тайму, друзі. Зіграла вже більше десяти хвилин команди. Рахунок у нас поки що такий самий, як і був. Рахунок п'ять один на користь команди Титан. Друзі, це вже я щось намудрив, чесно кажучи, кажучи про п'ять один. п'ять один у нас, п'ять нуль рахунок у першому таймі. І в другому таймі зараз, друзі, я згадую. Е, так. шість, шість один, друзі.
Президент перш, Печерськ перший командний фол. Перепрошую.
Удар небезпечний, але Мойсеєв. Мойсеєв рятує в цьому епізоді свою команду. Пробиває Титан м'яч, не, не так спіша, проходить все ж таки до Мойсеєва і немає там фіксації на рівному місці. Небезпечний епізод у команди Гоміну. Ой, друзі, так, Гомін є все ж таки помилочки в захисті у команди. Вона і непогано грає в атаці, але треба допрацювати трішечки ці моменти хлопцям.
Є удар, який же і Миндру там відгукується на цю передачу, але трішечки не вистачає зараз, трішечки не вистачає взаєморозуміння такого ідеального, що прям забити, скажімо так. Другий тайм вже спокійніше грають команди, вже зрозуміло, здається, хто тут переможе, тому немає такого високого темпу.
Передача Олексія Болбата, м'яча внутрішній номер п'ятнадцять, В'ячеслав Косяк, тридцять п'ять, рахунок два нуль.
Друзі, атакує зараз Титан, бачимо. Ну, контролю Титану, друзі, і е, Титан все переграє свого суперника. Просто от один гравець проходить, зараз декілька гравців Гоміну, тому... М, да, Гоміну непросто. Але сьогодні е, нічого він не зміг зробити з командою Титан. Нічого. Титан сьогодні грає до грамотно і досвідчено. Часто пробиває. Дивіться, ну, насправді ми бачили три-чотири епізоди небезпечних у воріт Титану, але голкіпер Титану Павло Ковальчук все відіграв ідеально. Тому тут навіть і нема що сказати. Ковальчук сьогодні багато чого зробив для своєї команди. Я, я так особисто, це моя думка і це факт. Чот, ну, три, двічі могла точно пропускати, але ну, не так все було просто.
Другий командний фол.
Останні хвилини плинуть у нас нашої гри. Друзі, всім я дуже вдячний, що сьогодні були на наших трансляціях. І це дійсно, дійсно було круто, я намагався для вас, працював сьогодні. Ось, тому дуже велике дякую всім. Дякую всім, друзі. І чекаємо вас на наших, на наших нових поєдинках.
Третій фол, перепрошую, а не другий.
Наступна неділя буде дуже гарячою, друзі. Тому, будь ласочка, включайтесь. Зараз бачимо, Ковальчук вже підключається в атаку. Титан розігрує через правий фланг і майже дістає. Гравець кутовий буде небезпечний. Зразу на Миндру не доходиться передача. Кидає її, кажуть, перекусує. Титан зараз. Останні хвилини у нас нашої гри плинуть. Не вдалося в дотик зіграти гарно Титану, але з лівого флангу продовжує. Є, ой, простріл, гарно. Миндру зна... е, мав знову черговий шанс. На жаль, його зараз не використав.
Проштовх собі Кірда на хід. Проштовхує м'яч, не дається. Миндер зараз приймає удар і не точно. Тримає Гомін зараз. М'яч не дається вийти, помиляється. І удар Мойсеєв страхує зараз команду в цей раз. Далі на правий фланг. Буде простріл і... Так, забиває зараз Титан. Ну, хлопці вже не радіють, розуміють, що розгромний рахунок зараз. І це навіть етично, правильно, ну як на мене особисто.